Чому я зупинив свій вибір саме на Ірландії? Пояснюю. Країни Східної Європи я відкинув відразу, тому що в таких країнах, як Польща, Словаччина або Румунія, просто мізерні зарплати. Не хочеться витрачати на ці копійки свій час. Е, дивився я зразу на країни Північної Європи, такі як Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія. Звертав увагу на країни Західної Європи, такі як Німеччина, Бельгія, Нідерланди, Франція. Зупинив свій вибір все ж таки на Ірландії. Чому? По-перше, тут одна з державних мов англійська. По-друге, тут існує I R P-програма, згідно з якою уряд Ірландії компенсує біженцям з України вартість орендованого житла. Ну і крім того, непогані соціальні виплати. двісті сорок чотири євро на тиждень отримує тут безробітний. Тобто за місяць набігає більше тисячі євро. Ну, наскільки мені відомо, в Польщі або Румунії люди вкалують по дванадцять годин для того, щоб отримати цю нещасну тисячу євро. В Ірландії за такі копійки ніхто е, з ліжка не встає. Тому що немає сенсу, тобі уряд Ірландії просто так дасть цю нещасну тисячу євро, просто за те, що ти є. Ну, а якщо ти хочеш мати більше, тоді будь ласкавий, ходи на роботу, працюй і будеш мати три, чотири і п'ять тисяч євро на місяць. Ось так. Тому я обрав Ірландію. Е, як же потрапить в Ірландію? З України їздять автобуси і до Бухаресту, і до Будапешту, і до Варшави, і до багатьох, і до багатьох інших європейських міст з великими аеропортами. А з цих аеропортів літають літаки до Дубліна. Один з найдешевших варіантів – це сісти на поїзд Мукачево-Кошице, а в Кошице пересісти на літак Кошице-Дублін від компанії Ryanair. Це бюджетна авіакомпанія. Таким чином дорога обійдеться вам приблизно в сто п'ятдесят євро. Інші шляхи будуть дещо дорожчі. Наприклад, я добирався в Дублін через Бухарест і витратив триста євро. В аеропорту Дубліна на паспортному контролі вам треба буде сказати, що ви біженець з України і вам потрібен захист в Ірландії. Якщо ви не знаєте англійською мовою, скористайтеся Google-перекладачем. Напишіть українською мовою: «Я біженець з України, мені потрібен захист». Google-перекладач перекладе вам це на англійську, ну і переклад ви просто покажете на паспортному контролі. Далі до вас просто покличуть україномовного співробітника, який чергує в аеропорту Дубліна цілодобово, і він візьме вас під своє крило. З кількох рейсів позбирають всіх українців. Відоме місце збору в Дублінському аеропорту – це так зване чорне піаніно. Тобто, швидше всього, ви теж почуєте цю сакральну фразу «Почекайте біля чорного піаніно».
В аеропорту Дубліна біля чорного піаніно. Насправді це піаніно не чорне, а коричневе, але ви його все одно пізнаєте. Біля того піаніно буде стирчати величезна купа голодранців, які розмовляють українською мовою. А то місце збору новоприбулих українців з різних рейсів. Впродовж кількох годин вас позбирають в аеропорту Дубліна біля чорного піаніно, яке ні разу не чорне. Потім погрузять в автобус і організовано повезуть в первинний центр прийому українських біженців Сіті Вест. Там вам оформлять статус біженця і звідти вже організовано повезуть в один з таборів для українських біженців. А в Ірландії, хочу вам сказати, є кілька таборів для українських біженців, причому саме для українських біженців. З представниками інших національностей нас не селять. Тобто вам не варто турбуватися, що там будуть бігати які-небудь сомалійці з мачете, або афганці чи пакистанці будуть влаштовувати, так би мовити, молитовні вечори. У нас в таборах живуть всі свої. Більш того, персонал працює теж україномовний, складений з українців, які просто прибули в Ірландію на кілька років раніше і вже встигли тут адаптуватися, вивчити англійську мову, ну і влаштуватися на роботу. Тобто будете жити з комфортом. Вас будуть годувати безкоштовно, будуть возити на автобусні екскурсії по Ірландії, будуть забезпечувати одягом благодійні організації. Тобто все буде нормально. Навіть допомагатимуть з пошуком житла в Ірландії. Ну, наприклад, така організація, як Червоний Хрест, дуже активно з цим допомагає. Наприклад, один з варіантів житла, який свого часу мені запропонували, був запропонований саме цією організацією. Але, звісно річ, я і самостійно шукав житло. Тобто у мене було кілька варіантів житла в різних графствах. Ну, я вибрав те, що було найкраще для мене, як мені здавалося. Ну і, в принципі, не помилився. Так що пробуйте, пробуйте і ви, шукайте свій шлях. Тобто, ну, не кажу, що вам особисто вам найкраще підійде Ірландія, може і підійде. А може ви вчили французьку мову, і для вас кращим варіантом буде Франція, а може ви хочете побувати в Норвегії чи в Данії. Тобто зараз, в принципі, в українці, от чим прекрасна нинішня ситуація, незважаючи, да, на всі мінуси, але і плюс, Україна зараз може обрати собі країну для проживання. Ну і, в принципі, скористайтеся цим шансом, не змарнуйте його.